Я сумую за тими часами, коли це ще було там вільно, коли ми ще були вже в Криму.
Родом Муса Расулов із Красногвардійського району, Автономна Республіка Крим. 11 років, каже, не може змиритися з тим, що не живе на батьківщині. Лютий 2014-го назавжди закарбувався у пам'яті.
Я пам'ятаю, ще 26-го пролетіли, це от ця перша група вертольотів прилетіла. З їхніх військових частин почали виїжджати техніка з замальованими номерами і почали, коротше, це блокувати військову частину українську. По телевізору вже показують, що наш Верховний Совет захопили. Неопізнані солдати там в російській військовій формі з російським озброєнням, з російською бронетехнікою.
Усвідомлення того, що відбувається навколо, прийшло не одразу, каже Муса.
Через тиждень, через два вже почали там в магазинах приймати рублі. Кажуть, чим будеш розраховуватися, рублями чи гривнями? Я кажу, ну гривнями. На той час ми ще не розуміли, що це буде анексія. Ми розуміли, що якийсь конфлікт, то він вирішиться, що ми можемо виїхати там з сім'ями, там, може, на місяць чи два.
До Вінниці разом із сім'єю приїхали на початку березня 2014 року. Пригадує, спершу тимчасовий прихисток знайшли у Подільському Артеку.
Всі думали, що Артек тільки в Криму, в Гурзуфі є. А виявилося, що тут так само Артек. Ну, для нас це якось символічно було. Поїдемо в Артек.
2022 року, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, знову постало питання, куди їхати і що робити.
Для себе взяв таку установку, що я нікуди їхати не буду. Одного разу вже виїхали, нічого це не дало, тому ми тут лишаємося.
Нині Муса Расулов із родиною проживають в одному з сіл Вінниччини. Працює слюсарем-механіком і каже, що його найбільша мрія – повернутися в український Крим.
Всі про це тільки і мріють, щоб він вже повернувся вже і все стало як раніше.
Ольга Антухова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.